Чомусь не чиркає. Да? Так, ну, скоріш за все, тут щось або злетіло, або щось таке. Але сама суть така зіпа. Ну, я не знаю, скільки це може коштувати. Гей, прикольно клацає. Як в кіно. Да? Окей. Подивимось, подивимось, скільки саме така буде коштувати. Тут щось написано, але I am not. <laughs> Так, добре, коробочка є, це також плюс. Будемо шукати. Так, давайте щось побільше. Що у нас тут? Так, якась херотень. Що це таке? Так, щось мені. Ой, злякався. Щось мені вже страшно від того, що це може бути. Так, щоб нічого не висипалось. Що це таке? Ну, виглядає як якась приблуда, яку ми знаходили в попередньому випуску. Що воно таке? Так, бачу тільки фейс. О.